В здоровому тілі здоровий дух. Відтепер мешканці мікрорайону Опришівці мають можливість займатися спортом на свіжому повітрі. Сучасний спортивний майданчик з'явився на березі Бистриці. Облаштували його завдяки депутату обласної ради Олегу Загурському. Дитяча мрія, яку вдалося втілити в життя вже у дорослому віці. Депутат облради Олег Загурський виріс в Опришівцях. Відтак добре пам'ятає, як місцевим хлопчакам був потрібний спортивний майданчик, адже займатися було ніде. Кошти з обласного бюджету плюс приватні, і мрія народного обранця стала реальністю.
Тут пройшло все моє дитинство, юність на цій річці. Завжди було бажання, таке мрія, щоб тут були якісь спортивні снаряди. Як ви бачите, тут є бруся, турнік, кольця спортивні, гімнастичні, <clears throat> тренажери.
Спортивний майданчик тепер стане улюбленим місцем не лише для місцевих хлопчаків. Завдяки сучасним тренажерам займатися спортом тут зможуть також дорослі, чоловіки та жінки.
Тут по логіці кінець дамби, якщо ми пробігаємо і можемо зразу розігріти і займатися спортом. Вже такого свого роду розминка. Так як по тій стороні дамбі шоста школа, там є турніки, бруся. А по цій стороні <clears throat> якби не було нічого. І от під час річки, літа, ти от купаєшся, загоряєш і можна не відлучатися, зразу займатися спортом, тренуватися.
Спортмайданчики на околицях міста нині на часі, запевняє міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків. І додає, такі депутатські ініціативи є добрим прикладом для наслідування.
Особливість нашого міста, що ми маємо такі красиві дві бистриці. Тут дуже багато дітей, дуже багато взагалі і молоді, і старше покоління приходить, займається спортом, але споруд таких не, немає, не хватає. Тому це дуже важливо робити саме такі справи. Тим паче, що тут хороше місце, де і плавають, і де займаються спортом. Тому важливо, що такі споруди з'являються. Дякую депутату обласної ради Олегу Загурському, який ініціював це, добився, щоб були виділені кошти, і це зроблено в цьому мікрорайоні.
Вже наступного року міська влада планує ініціативу депутата облради Олега Загурського продовжити і зробити кілька показових спортивно-відпочинкових майданчиків в інших мікрорайонах міста.